Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Пропоную вам дві задачі із збірника для підготовки до З Н О під редакцією Анатолія Капіносова. Номер тридцять три двадцять один. Вона у цьому збірнику, тестова задача, але позначена зірочкою, тому я звертаю на цю задачу вашу увагу. У ромбі А Б С Д більша діагональ А С поділяє висоту Б К на відрізки Б М, що дорівнює п'ять сантиметрів, і М К, що дорівнює три сантиметри. Знайти площу ромба. Так, ось малюнок до цієї задачі, він дається у цьому збірнику теж. Ви бачите ромб А Б С Д, більша діагональ А С, висота Б К, і вона поділяє цю висоту, діагональ поділяє цю висоту на два відрізки Б М дорівнює п'ять і М К дорівнює три сантиметри. Що ми маємо тут зрозуміти в цій задачі? Давайте пригадаємо властивість бісектриси. Властивість, да, бісектриси. Чому саме бісектриси? Тому що у ромбі діагональ є бісектрисою кута. Ось ми з вами запишемо, що А С – це бісектриса, бісектриса за властивістю діагоналей ромба. Це бісектриса. А оскільки це бісектриса, то вона ділить сторону, до якої вона проведена, на відрізки пропорційні двом іншим сторонам трикутника. Отже, оскільки це бісектриса, значить і цей відрізок п'ять сантиметрів, а цей три сантиметри, значить сторони даного трикутника відносяться одна до одної як п'ять ікс і три ікс. Сторони трикутника пропорційні оцим відрізкам, на які бісектриса поділила третю сторону трикутника. Так, і тепер ми пишемо з вами е, за властивістю бісектриси в трикутнику А Б К маємо А Б відноситься до Б М, до Б М, так само як А К відноситься до М К. Звідси А Б дорівнює п'ять ікс, А К дорівнює три ікс. Цей трикутник прямокутний, і тому за теоремою Піфагора запишемо п'ять ікс в квадраті дорівнює три ікс в квадраті додати вісім в квадраті. двадцять п'ять ікс квадрат мінус дев'ять ікс квадрат дорівнює число шістдесят чотири. шістнадцять ікс квадрат дорівнює шістдесяти чотирьом, значить х квадрат дорівнює чотирьом, х дорівнює двом. два і мінус два на самому ділі, але мінус два нам не підходить, оскільки ми говоримо про сторони трикутника, значить відповідь беремо тільки додатну. Ми знайшли оцей коефіцієнт пропорційності, звідси слідує, що відрізок А Б дорівнює десять сантиметрів, а значить і А Д дорівнює десять сантиметрів, оскільки це ромб. І тоді площа ромба буде дорівнювати А на H, а значить десять помножити на вісім, вісімдесят сантиметрів квадратних. Така відповідь у нас є, це відповідь Б. І ще одна задача із цієї ж теми тридцять три двадцять два, вона теж із зірочкою. Давайте розберемося з нею. Діагональ трапеції поділяє її на два подібних трикутники. Знайти цю діагональ, якщо основи трапеції дорівнюють п'ятдесят сантиметрів і сімдесят два сантиметри. Ось я накреслила малюнок до цієї задачі. Припустимо, що це п'ятдесят сантиметрів, це сімдесят два сантиметри. Нам сказали, що ці трикутники подібні. Діагональ розбила ці, цю трапецію на два подібних трикутники. Ну, давайте зрозуміємо з вами, як ці трикутники подібні, де в них однакові кути. Ну, зрозуміло, що кути Б С А і кут С А Д, вони рівні, оскільки вони внутрішні різносторонні. Ці кути рівні.
Ось, оскільки більша основа довша, ніж верхня основа, нижня основа більша, ніж верхня основа, то ці кути тупі. Ну і з цього зробимо висновок, що ці кути теж рівні. Тому трикутники подібні. І тому ми, якщо трикутники ми запишемо з вами трикутник А Б С подібний до трикутника Д С А, а тому їх сторони пропорційні. І ми з вами складемо пропорцію. Б С так відноситься до А С, оця діагональ, що нам треба знайти, я її позначу за х, як А С відноситься до А Д. Ну і тепер підставимо сюди дані. Ви бачите, що ця бічна сторона верхнього трикутника так відносить до своєї найдовшої сторони, як та сама бічна сторона другого трикутника до своєї основи, до своєї найдовшої сторони. Тепер підставимо сюди дані. п'ятдесят так відноситься до х, як х до числа сімдесят два. Розв'яжемо цю пропорцію. Х квадрат дорівнює п'ятдесят помножити на сімдесят два. Можна розкласти на множники оці числа, і у нас вийде х квадрат дорівнює двадцять п'ять помножене на два, помножене на два, помножене на тридцять шість. І тоді знайдемо корінь із оцього добутку, вже знайти простіше. Х дорівнює із двадцяти п'яти п'ять, із двох двійок два, із тридцяти шести шість. І виходить два на п'ять на два десять, на шість шістдесят. шістдесят. Значить, шістдесят сантиметрів – це діагональ А С. Це відповідь Д в даному випадку. Сподіваюся, було зрозуміло і корисно. Далі буде!